Наші гортензії дуже добре перенесли літо, розквітли. І тепер такі гарні зелені готуються до зимівлі, щоб на наступний рік знову розквітнути. Ось ви бачите, які всі вони красиві. Просто чудові, зелені. Ось уже тут підростають у нас такі, це однорічні будуть, а на наступний рік будуть дворічні черенки гортензії. Так, і ще у нас гортензії тут є. Всі вже тут такі красиві. Ось. Гортензії вже тут однорічні підросли і маточники. Ось маточник і ось такий гарний великий маточник. Ну і ось вже череночки чекають свого часу.